Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Оксану Яценко, директорку департаменту освіти Вінницької міської ради. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити вже про закінчення навчального року, і зараз червень – це сезон пришкільних таборів. От, власне, з 4 червня працюють пришкільні табори. Розкажіть про програму цього року, цьогорічнього пришкільного табору.
Ну, давайте я зразу для наших слухачів і глядачів розкажу, що цього року у Вінницькій міській територіальній громаді на базі закладів загальної середньої освіти працює 32 табори, пришкільних табори з денним перебуванням дітей. Це на 4 більше, ніж минулого року. Хоча кількість дітей у таборах залишається сталою і цього року, як і минулого, 4500. Це пов'язано з кількістю місць у укритті і з проведенням національного мультипредметного тесту на базі наших закладів загальної середньої освіти, а бажаючих його здавати цього року більше. І тому ми теж маємо передбачити для них місця на випадок тривоги. Тому з 4 по 21 червня буде працювати, функціонувати 31 табір, де будуть перебувати 4440 дітей, отримувати оздоровлення. І в серпні 60 дітей на базі фізико-математичного ліцею номер 17 будуть відвідувати пришкільний табір, який є у нас досить традиційним, він існує вже більше 20 років і називається літньою школою. Це для учнів переможців 3-го, 4-го, тобто обласного всеукраїнського етапу предметних олімпіад, а також фіналістів конкурсу захисту проєктів Малої академії наук. Хто, напевне, треба сказати, хто може відвідувати ці заклади. Думаю, що глядачам нашим буде цікаво. Це діти в основному вразливих категорій, насамперед вразливих категорій. Це діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, діти-напівсироти, діти з малозабезпечених сімей, діти захисників України, зрозуміло, насамперед діти загиблих, діти пропалих безвісті, діти з числа внутрішньопереміщених осіб, ну і багато інших категорій, які зазначені в законі і які ми вважаємо, що потрібно оздоровити найперше. Першим. Якщо говорити про програму, то кожний табір має свою програму. На функціонування таборів з бюджету Вінницької міської територіальної громади виділено цьогоріч 5,6 мільйона гривень, тому що там у таборі є дворазове харчування, яке забезпечує саме бюджет Вінницької міської територіальної громади.
І є обов'язково традиційно захід або заходи, які теж оплачуються з бюджету Вінницької міської територіальної громади. Якщо минулого року це, наприклад, був похід в планетарій, в кінотеатр «Родину», то цього року діти безкоштовно відвідають дитячий розважальний центр «Країна мрій». Ми дякуємо всім структурним підрозділам Вінницької міської ради, спорткомітету, департаменту культури, відділу молоді, підлітковим клубам, спортивним школам, ДСНС, Національній поліції, які радо долучаються до програми табору, проводять свої заходи. Зокрема, наприклад, будуть проводитись заходи в рамках такого всеукраїнського проєкту «Олімпійський старт». Це будуть спортивні змагання, зустрічі з спортсменами, концертні програми, інтелектуальні змагання, які підготував міський палац мистецтв. Представники патрульної поліції разом з представниками ювенальної превенції проведуть різноманітні заходи з дітьми на тему абетка безпечності. Ну, тут можна говорити дуже багато, але я знаю, що всі діти, які будуть відвідувати табори пришкільні, обов'язково отримують яскраві враження і гарний відпочинок, а батьки спокій, тому що вони будуть знати, що їх діти у безпеці. Наразі виникнення надзвичайних ситуацій чи сигналу повітряної тривоги під керівництвом педагогів, які працюють вихователями в пришкільних таборах, діти обов'язково будуть у надійних руках і в надійному укритті.
Я дякую за таку досить конкретну і змістовну відповідь. І давайте детальніше поговоримо про кожне із питань, які ви вже почали. От саме дітки, які зможуть відвідувати табори, як подавалися, як реєструвалися, як обиралися ці діти? Ви сказали, що от в першу чергу це були діти, ви назвали перелік, вразливі категорії і діти, чиї батьки загинули на фронті. Як формували ось цей список і скільки із них будуть там постійно перебувати протягом ось цих 2 тижні, майже, трошки більше 2 тижнів?
Угу. Так, дивіться, значить, можуть подати в заяви, можуть подати батьки будь-якої дитини. Але переважно я хочу сказати, що набирають дітей у табір переважно дітей початкової школи. Чому це зрозуміло? Що саме такі діти потребують дозвілля, потребують нагляду і потребують батьки, щоб ці діти перебували саме в червні, у той час, коли канікули, а батьки на роботі, щоб діти мали змістовне дозвілля і знаходилися, скажімо так, безпечно, і безпечне дозвілля. Це можуть якраз і запропонувати пришкільні табори. З тих заяв, які були подані, тому що кожний пришкільний табір має різну кількість дітей, вибирали саме ті дітей з тих категорій, які я вже перерахувала, з вразливих категорій. Вони потребують насамперед скажімо так, дозвілля і оздоровлення. А на всі інші місця пропонувалися місця дітям, які не входять до цього списку категорій. Це все робить заклад. Це, скажімо так, компетенція закладу. Це, да, самостійно вирішує, формує списки.
Самостійно вирішують.
І абсолютно всі діти, які подали, батьки, яких подали заяви до пришкільного табору, і які потрапили до табору, вони і перебуватимуть в ньому з 4 по 21 червня. Він тому і називається денний, він функціонує з 8 до 5 кожний табір, і в суботу-неділю він не працює.
З 8 до 5 діти перебуватимуть в пришкільному таборі, тобто такий от повноцінний робочий день, де зможуть піти батьки на роботу, залишити в безпечному місці своїх дітей. Наскільки буде насиченими ця програмна частина, ось цей такий довгий період часу, коли діти перебуватимуть під керівництвом викладачів, тренерів, що вони будуть робити? Сам кожен заклад самостійно обирав, яка це буде програма?
Так, ще раз наголошую, що кожен табір формує власне свою програму самостійно, і у кожного табору програма відрізняється одна від одної. Але так немає такого дня, щоб у дітей не були заплановані заходи. Якщо немає, наприклад, гостей, да, ніхто не прийшов там олімпійське, там, не приніс олімпійське шоу, там, чи хтось не завітав проводити якусь певну майстерку чи тренінг, то в таборі самі вчителі, які працюють, розпланований день для кожного загону. Тобто не буває так, щоб діти просто байдикували чи проводили час, не займаючись нічим. Це будуть прогулянки, це будуть якісь майстер-класи. Тобто у кожному таборі є на що подивитися, і жодна дитина не залишиться сумувати.
Яка от, якщо говорити за кількість діток в таборах, тобто вона кожна заклад освіти, вона різна, але приблизно які це кількість дітей?
По-різному все залежить від кількості місць в укритті. Якщо є на приєднаних територіях, зрозуміло, це кілька десятків. Якщо це міські школи, може бути кілька сотень.
Якщо ми перейдемо до наступного питання про відвідування діток міст-побратимів, розкажіть, які категорії, хто саме відвідував ці міста, чи повернулися вже, з якими результатами?
Давайте так, що в цьому році я нагадаю, в які міста ми їздили, в які ми збираємося поїхати. В цьому році наші міста-побратими і партнери знову організовують поїздки наших дітей, знову вразливих категорій, за які категорії я зараз наголошу. Це Мюнстер, Карлсрує, це Німеччина, Панівєжес, це наше місто, побратим з Литви, і Ліберці, Чехія.
Ще планують діти поїхати цього року. Минулого року діти їздили також у Мюнстер, Карлсрує, в Кельце і цього року вже в березні в Діжон. Зовсім недавно, нещодавно, 25 травня, 25 наших дітей, загиблих і зниклих безвісті захисників України, поїхали на відпочинок у Діжон. І поки що це Франція, і вони там перебувають. Діжон – це наше місто-партнер, яке запропонувало відпочинок нашим дітям. Кому пропонуються поїздки? Насамперед дітям загиблих, захисників, зниклих безвісті, захисників і захисниць України. Якщо залишається решта місць, чому може залишитися? Тому що тут визначена певна вікова категорія. Наші міста-побратими і партнери чітко виставляють вимоги щодо категорії дітей, які вони хочуть бачити в цих туристичних поїздках, а також вікову. Тому що зрозуміло, що їхати треба далеко, 2 доби разом з ночівлею, і тому туди в основному їдуть діти старші. Це от цього року це в різні поїздки від 11 до 15 років. Решта місць, які залишаються, залишаються дітям учасників бойових дій і дітям внутрішньо переміщеним особам. В групи такі бажаючих, вони формуються відповідно школами і департаментом освіти. Яким чином школи подають списки, департамент освіти його формує.
З якими емоціями дітки повертаються? Тому що це зовсім зміна міста, зміна країни, і зараз насправді вони дорослішали і росли в такому періоді, коли повномасштабне вторгнення, коли постійні повітряні тривоги, перед тим пандемія, і теж не було такої можливості поїхати за кордон. Якими враженнями вони діляться?
Давайте так, що ми дякуємо нашим містам, побратимам і партнерам, тому що в основному дані поїздки відбуваються на запрошення наших міст і за їх кошти. Тобто це дуже гарна така соціальна ініціатива, ініціатива підтримки наших дітей. Програми перебування формують теж наші міста-побратими і міста-партнери, виходячи з власних можливостей. Як правило, що може бути в програмі? Це екскурсії певними історичними місцями, визначними місцями, це відвідування зоопарків, різноманітних розважальних центрів, зустріч з представниками муніципалітетів, місцевих шкіл, університетів. У всіх програма різна. Але, наприклад, 60 наших дітей франкомовних їздило в березні в Нансі, в них був більш освітній тур. Вони перебували більше 2 тижнів, вони навчалися в школі у Франції.
Це було умовою те, що діти мають знати вже французьку.
Да, знати мову, і це були учні 6, 7, 8 класів.
Зараз поїхали діти, не обов'язково, які знають мову, тому що з ними їдуть супроводжуючі з числа вчителів, які володіють англійською, там, німецькою чи французькими мовами. Але ці діти, відповідно, як я вже говорила, діти загиблих захисників, зниклих безвісті, діти УБД, які повинні там відпочити. Коли діти приїжджають, вони діляться дуже яскравими враженнями, вони, знаєте, трошечки роблять перерву, роблять перепочинок перебуванню у війні від постійних повітряних тривог, від постійної тривоги. Вони все, з ними працюють в деяких поїздках навіть психологи, тому що вони пережили саму страшну втрату, втрату близької людини, батька або мами. Тому ми саме їм надаємо перевагу. Нещодавно в нас відвідували наше місто мер Нансі і мер Карлсрує. Вони зустрічалися з дітьми, які їздили до Нансі, до Карлсрує. Вони вражені рівнем володіння нашими учнями французької, відповідно, німецької мов, і вражені тими запитаннями, які задавали діти, як вони дякували за той час, який вони провели в Карлсрує, в Нансі. І, ну, ясно, що наші діти сподіваються ще поїхати, і вони, наші діти, як ніхто, заслуговують на такий відпочинок.
А чи буде така можливість? Чи є ще якісь запрошення, чи запропонують міста-побратими, міста-партнери?
Уже запропонували. Як я вже говорила, що в березні 40 учнів Вінницького гуманітарного ліцею відвідали уже Нансі. Дуже багато вони навчалися в одному з місцевих ліцеїв, і для них, крім навчання, були екскурсії, дуже цікаві розваги. І, в принципі, ця подорож для них знакова в чому виявилася, тому що вони змогли, скажімо, прокачати свою французьку мову. Говорила про те, що 25 травня вже виїхало 25 дітей у Діжоні, вони відпочивають. А станом на сьогодні планується ще 4 поїздки. Ці поїздки будуть відбуватися у липні та серпні. Це Мюнстер і Карлсрує, Німеччина, Панівєжес, Литва, Ліберці, Чехія. Ще 115 дітей громади, якраз на ці поїздки, ну, тому що кількість теж виставляє міста-партнери по своїй можливості, скільки вони можуть охопити такою поїздкою наших дітей нашої громади. 115 дітей безкоштовно саме з таких категорій поїдуть відвідати в туристичні поїздки в Німеччину, в Литву і в Чехію.
Але цифри насправді не маленькі, тобто все-таки діти 25-40, є можливість поїхати, подивитися, і це дуже добре.
Є, це цілий їде автобус з супроводжуючими, які несуть повну відповідальність за життя і здоров'я наших дітей. І за таку ініціативу ми можемо тільки, і за таку підтримку можемо тільки дякувати.
Перейдемо до ще однієї теми, напевно, найбільш, яка подобається діткам, які закінчили <laughs> якісь класи свої, тому що це закінчення навчального року. І про підсумки хочеться з вами поговорити. Яка кількість цьогорічних випускників? Скільки діток закінчують 9 та 11 класи?
Ну, давайте скажемо, що взагалі навчальний рік у Вінницькій громаді завершили 46,5 тисяч дітей повністю з 1 по 11 клас у 53 закладах освіти. Я маю на меті 44 комунальних і 9 приватних. У нас випускники не тільки 9, 11, 4 клас, це теж у нас рахуються випускники. Та таких випускників у нас 4730. І відповідно до концепції нової української школи вони отримали свідоцтво про здобуття початкової освіти і свідоцтво досягнень з рівневим оцінюванням. Зараз це так. Дев'ятикласників, випускників у нас 4331, з них 442, це 9% закінчили 9 клас відзнакою. Ми пам'ятаємо, що як для четвертих, так для дев'ятих, так і для 11 класів відмінили зараз ДПА, тобто Державну підсумкову атестацію. А от повну загальну середню освіту, тобто 11 клас, здобули 2211 випускників. З них 257 з золотою медаллю, це 6%, і 60 випускників зі срібною, це 3%. Тобто медалістів, так як і у свідоцтва, 9. Мають свідоцтво 9. Ну і всі обдаровані діти обов'язково були відзначені на нашому щорічному заході «Талант року».
А от скажіть, ця цифра дітей, які закінчили з відзнаками або золотими медалями, срібними, ця цифра щороку, вона змінюється, стає в нас більше медалістів чи менше, чи, можливо, вона є приблизно сталою?
Вона є сталою, тому що, ну, це була б погана тенденція, якби в нас стрімко <laughs> збільшувалась кількість медалістів чи свідоцтв відзнакою. Тому ця цифра реальна, вона відповідає тій дійсності, яка є.
І от весна, травень, червень, квітень – це пора, коли діти пишуть багато олімпіад, багато різних конкурсів. Якщо говорити за таких діток, які активні і приймають участь, беруть в і олімпіадах, і конкурсах, скільки їх, в які галузі, можливо, найбільш поширеніші, в яких вони беруть призові місця?
Ну, я хочу вам сказати, що у нас дуже талановиті діти. Не можна сказати, в якій галузі вони взяли більше місць, в якій менше місць. Наприклад, у нас, я вже почала про це говорити, що в нас традиційно в кінці травня проводиться такий урочистий захід, який називається «Талант року». «Талант року 2024».
Це вже 28-й раз цього року він проведений був. Знову 2 роки він не проводився із-за війни. Це був 22-й, 23-й рік. Цього року ми відновили цю традицію. Один за ковіда 21-й, 20-й, 23, 22-й це війна була, 23-му ми відновили цю традицію і цього року її знову провели. От грошовими преміями було на цьому святі відзначило 419 учнів-вихованців закладів загальної середньої освіти і позашкільної освіти, саме тих, які вибороли призові місця у предметних олімпіадах, різноманітних конкурсах, виставках, фестивалях, спортивних змаганнях і все інше. Ми можемо пишатися тим, що є в нас 11 перемог на всеукраїнському, тобто республіканському рівні етапі всеукраїнських олімпіад. Вони різноманітні, ці предмети, де діти вибороли перемоги, але вони стали найкращими в Україні. Тому це дуже важливо.
Також ми пам'ятаємо, що навіть і минулого року багато вступників, випускників, які здавали НМТ, написали на досить високий рівень і були і
Так, ну НМТ зараз прийшло на зміну ЗНО, зовнішньому незалежному оцінюванню. Національний мультипредметний тест здається в один день з усіх предметів. Це, ну, як на мене, вчителя, це трохи навіть важко, якась є така напруга і є навантаження, але наші діти показують дуже гарні результати, тому що важко перебудуватися, да, важко перейти з одного предмета на інший, заважають тривоги часто, да, і зникнення світла, але наші діти долають і ці труднощі, тому що дійсно це у нас не діти війни, у нас діти перемоги.
це теж стрес. Скажіть, будь ласка, от зараз літо, пора підготовки вже до майбутнього навчального року. Що готується на майбутній навчальний рік? Можливо, якісь допрацювання в укриттях, в ось таких питаннях?
Однозначно, по-перше, зараз будується 10 протирадіаційних укриттів. 6 біля закладів загальної середньої освіти і 4 біля садочків. На 1 вересня будівельники нам обіцяють, що на 1 вересня вже 6 укриттів біля шкіл буде відкрито, 2 біля садочків. 2, які почали будувати значно пізніше, вони відкриються пізніше. Але це дасть змогу збільшити кількість дітей, які будуть відвідувати школу офлайн. Хоча у нашій громаді з 1 січня 2024 року жодна школа не навчається в онлайн форматі, або в офлайн, або в змішаному. То ці діти, які зараз навчаються на шести закладів, з шести шкіл, які навчаються на базі інших шкіл, вони зможуть повернутися в свою школу, сісти за парти, а у виникненні надзвичайної ситуації чи повітряної тривоги вони можуть спуститися в протирадіаційне укриття, яке недаремно називається протирадіаційне, і там продовжувати свій освітній процес. Тобто збільшиться кількість дітей, які будуть відвідувати школу вже не в змішаному режимі, а в офлайн режимі. Це дуже важливо, тому що дуже важко, ми вже ковід пережили, ми знаємо, спілкуватися дистанційно з вчителями і бути відокремлений від всього соціуму. І більше дітей піде в садочки, більше садочків запрацюють в офлайн режимі, вже виділені гроші на придбання обладнання в укритті. Ми плануємо відкриття 4 центрів військово-патріотичного виховання, де будуть навчати захист України, не тільки вчителі, але й ветерани.
Я вам щиро дякую за те, що ви до нас завітали до студії, поділилися і підсумками навчального року, і реалізацією пришкільних таборів, і майбутніми планами. Дякую вам.
Дякую вам за ефір.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради.